Вправа 872. Перше завдання. Одна сторона прямокутника дорівнює 15 см, а інша на 3 см менша від неї. Знайди площу прямокутника. Ну що ж, друге завдання зробимо пізніше. Давайте подумаємо, як знайти площу. Для того, щоб знайти площу, нам треба знати обидві сторони. У нас є одна сторона, інша сказана на 3 см менша. Давайте знайдемо її. Отже, пишемо тоді перше завдання і перша дія. Отже, тоді у нас одна сторона у нас 15, інша на 3 см менша, то ми пишемо 15 мінус 3, і це буде дорівнювати 12. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Записуємо, що це у нас довжина іншої сторони. Ну добре, тепер, якщо ми знаємо, що інша сторона у нас 12 см, ми готові знайти її площу. Пишемо тоді 2 і записуємо, що площа для прямокутника обчислюється як А, що множиться на Б, і це дорівнює тоді. Замість А ми пишемо 15, що множиться на 12, і це дорівнює. Як можна 15 помножити на 12? Я пропоную 15 помножити, а 12 записати як 10 плюс 2. І це дорівнює. Розкриваємо дужки, то це буде 15 помножити на 10 плюс 15, що множиться на 2. І це дорівнює. 15 помножити на 10 – це 150, а додати 15 помножити на 2 – це 30. Ну і разом це дорівнює. Давайте перенесемо. 180. І тоді ми сантиметри множимо на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Є. А тепер переходимо до другого завдання. Читаємо. Одна сторона прямокутника дорівнює 8 дециметрів, а інша у 5 разів більша за неї. Знайди площу прямокутника. Аналогічно пишемо тоді друге завдання і перша дія. Знайдемо спочатку довжину сторони іншої. Так, якщо 8 дециметрів – це одна сторона, то якщо ми 8 помножимо на 5, це буде дорівнювати 40. Записуємо в дужках чого? Дециметрів. І пишемо, це у нас довжина іншої сторони.
Ну добре. Тепер, коли ми вже знаємо обидві сторони, можемо легко знайти площу. Пишемо тоді друга дія. Площа S дорівнює. Треба А помножити на B, і це дорівнює. Замість А ми пишемо 8, що множиться, друга сторона у нас 40, і це дорівнює. 8 на 4 – це 32, і 1 нолик – це 320, і дециметри, що множиться на дециметри, це будуть квадратні дециметри. Є. Ну а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, до першого завдання відповідь: площа складає 180 квадратних сантиметрів. До другого площа складає 320 квадратних дециметрів. Ну що ж, ось такі прості задачі про площу прямокутника. На цьому вправу завершено.